Доброго дня усім добрим людям. Радий вітати вас на моєму скромному каналі з нескромними амбіціями. Давненько не було історій про Дніпро-М. Сьогодні буде на такому огляді і розгонному тесті повітродувка D V B двісті. Поставляється в стандартній коробці, має стандартний вигляд для всієї лінійки Дніпро-М, тобто чорно-оранжева кольорова гамма. В комплекті йде отакий от хобот для збільшення швидкості потоку і отакий от мішечок на застібці. Це типу пилосос повинно працювати. Значить, <coughs> чого купив? Того, що забадався перед гаражом листя ганяти осінню. Ну, от і купив за п'ятдесят доларів таку от цяцьку. От, має стандартний порт для двадцятивольтових акумуляторів, регулятор потужності потоку, швидкості потоку. Тут встановлений щітковий моторчик. Ручка, ну, приємна, обрезинена. Ну і на цьому, в принципі, плюси всі закінчилися. Значить, умови проведення тесту. Значить, в руки попав отакий от анемометр. Зараз в гаражі приблизно там вісімнадцять градусів. Чого я домахався до цієї штуки, навіть коли купував, знаю, що, ну, як мо-, людина, яка їздила на мотоциклі, я знаю, як вітер дує на двохсот тридцяти кілометрах на годину. От вам скріншот із, е, сайту Дніпро-М, де заявлено, що ця штука може давити двісті тридцять кілометрів. Значить, акумулятор повністю забитий зараз. Ставлю. На двохсот тридцяти руку повинно здувати, а тут навіть таке легесеньке. Е, доки не попав в руки анемометр, я навіть не старався з цим усім боротися. Так от, перша швидкість і поки що без хобота. Максимально сімдесят три кілометри на годину швидкість. Ну що ж, може на другій швидкості щось. дев'яносто два дев'яносто три кілометри на годину. Давайте третю ввімкнемо, максимально.
Ну, більше ста одинадцяти не вдалося видавити. Окей. Беремо хобот. Згідно закону Бернуллі, коли у нас прохідний переріз труби зменшується, зменшується тиск, але збільшується швидкість. Третя швидкість. Повністю заряджений акумулятор. Ну, от десь сто п'ятдесят кілометрів на годину воно і видає. От близько ста п'ятдесяти кілометрів на годину. Де двісті тридцять, я так і не зрозумів. І це з хоботом, і це в ідеальних умовах. Що ж, висновок такий. На Алішки отакі от штуки зараз продаються під макітовський, е, типу розмір акумулятора десь в діапазоні вісімнадцять-двадцять два долари за штуку. Без акумулятора, без нічого, просто от в такій от комплектації, як продає Дніпро-М. Е, ця халепа коштувала мені п'ятдесят доларів. Робіть висновки. Або ви прив'язуєтеся до екосистеми Дніпро-М з його акумуляторами, або ви купуєте під макітовські акумулятори на Алішки трошки притомніший інструмент. На цьому в мене сьогодні все. Будьте здорові, будьте щасливі. Україні перемоги, а кацапи хай всруться патефонними голками.